Дозвольте звернутися до вас.
вісімнадцята сесія обласної ради розпочалася з представлення нового голови Закарпатської обласної адміністрації Валерія Лунченка. Передусім він закликав депутатів приймати виважені рішення та не діяти на емоціях. А оскільки почали сесію із питання про призначення керівника обласної міліції, то новий губернатор зазначив, треба дати новим начальникам час попрацювати, а відтак громада вирішить їхню долю.
Зробимо перші кроки, зробимо перші свої справи, а тоді дасте нам оцінку. Я ніколи не буду триматися за крісло чільника Закарпатської обласної адміністрації і готовий в любу хвилину піти, але хочу почути за що і чому.
Відтак перейшли до обрання першого заступника голови обласної ради. шістдесят сім депутатів проголосували за кандидатуру Василя Брензовича. Суперечки депутатів виникли щодо делегованих повноважень, оскільки двадцять шостого лютого обласна рада перебрала на себе усі функції обласної адміністрації.
Призначенням, тобто виконано рішення, що сформована нова, нова гілка влади, призначено керівника. У зв'язку з призначенням голови Закарпатської обласної державної адміністрації та відновленням діяльності всіх структурних підрозділів О Д А визнати таким, що втратило чинність рішення обласної ради. Слово в слово записано, як в минулому рішенні. Визнати таким, що втратило чинність.
На минулому пленарному засіданні ми забрали окремо повноваження від адміністрації, повернули обласній раді, як у решт рад України. І заперечень, в тому числі на сьогоднішній день, що їх вертати обратно, немає голови обласної адміністрації.
Народні депутати України, присутні на обласній сесії, порадили колегам зайнятися більш нагальними питаннями, не ділити повноваження, а працювати спільно.
Те, що відбувається тут, це є неправильно. В той час, коли в Криму російські війська, в той час, коли в Луганську, в Донецьку відбуваються дивні події, в Закарпатті приблизно те ж саме відбувається. Я вважаю, це неправильно.
Це неправда.
Я вас прошу єдине – консолідувати свої зусилля всіх депутатів, незалежно від поглядів, незалежно від того, що відбувається зараз тут, в Закарпатській області, і прийняти виважене, правильне рішення.
Це неправда.
Не розуміють приводу депутатських суперечок і громадські активісти. У них свої вимоги і до місцевих обранців, і до Верховної Ради України.
Закон про люстрацію, якщо він колись буде, мав би містити, а поки що наш люстраційний комітет керується одним із принципів. Принцип цей – прозорість, публічність призначення, процедури призначення я маю на увазі. Да, ми не можемо оцінити, як людина була задіяна.
Врешті-решт домовилися, обласна адміністрація продовжує працювати по-старому. Народні ж депутати закликали закарпатців згуртуватися та йти на компроміс в будь-яких ситуаціях.
Спочатку це був компроміс, компроміс – це коли всі сторони трохи незадоволені.
Ми домовилися, що той начальник міліції, який подав заяву, його заява буде задоволена, а третім питанням ставиться питання про делегування, і воно підтримується. Ми дали чоловіче слово одне одному. Давайте по-чоловічому зараз все виконаємо. Ми дали слово, ви дали слово, а далі ви будете рухатися від, відповідно до чинного законодавства по ваших питаннях, і народні депутати поїдуть і не будуть в це втручатися, тому що це ваші внутрішні питання.
Тим часом громадськість продовжує контролювати роботу у сесійній залі. Хто ж буде на ключових керівних посадах краю, надалі визначатиме люстраційний комітет, створений протягом сесії. Очолить його активіст Василь Маняк. Перші збори комітету вже дев'ятого березня на Народному вічі.
Закликаю вас.